Вперед, моя Буковино, до перемоги невпинно. Ми всі команда єдина, твій час настав, Буковино. Вперед, моя Буковино, до перемоги.
Дитяча помилка. Можна грати, Олександр Осман, подивіться. На Ракіцького. Чи тут Ракіцького треба звинувачувати, не знаю. Але, ну, як вам таке? Євген Підлепенець, один з найкращих снайперів. І гольова передача Луньова. На кого м'яч запишуть? На Кулача? Що там від голови когось із гравців Буковини. А, здається, що
Перемоги невпинно, ми всі команда єдина, твій час настав, Буковино. Вперед, моя Буковино, до перемоги невпинно. Ми всі команда єдина, вперед, вперед, Буковино.
Чорноморець, що діє в рамках.